Друзі, я вітаю всіх на каналі Road to the Doctor, і сьогодні ми з вами розпочинаємо великий блок лекцій, який буде присвячений біохімії гормонів. Ми з вами будемо обговорювати як будову ендокринної системи, так і будемо з вами говорити про окремі конкретні гормони, які синтезуються у центральних та периферичних ендокринних залозах, про їх механізми дії на молекулярному рівні, про їх біологічні, біохімічні ефекти, а також про патології, які пов'язані із надмірною кількістю гормону або із його дефіцитом. Але перш за все, наша перша лекція буде присвячена саме механізмам дії гормонів і буде присвячена рецепторам, а також механізмам передачі гормонального сигналу у клітину. Тому що ця тема, вона є доволі складною для розуміння, і саме тому ми з вами окрему лекцію будемо присвячувати саме її обговоренню. Тож розпочинаємо. Що стосується типів рецепторів, які є взагалі у нас у клітинах, тому що будь-які гормони, будь-які нейромедіатори, вони реалізують свою дію тільки після того, як зв'язуються із рецепторами. При цьому рецептори взагалі як утворення – це такі специфічні білки, причому найчастіше за своєю будовою вони є складними білками, вони ще містять найчастіше вуглеводний компонент. Тому що, пригадуємо, хімічний склад клітини, вуглеводи, вони мають функцію специфічного розпізнавання. Тобто саме за рахунок наявності ось цієї вуглеводної частинки можливе розпізнавання рецептором свого ліганда, чи то гормону, чи то нейромедіатора, чи іншої речовини, яка реалізує свою дію після зв'язку із рецептором. Тож рецептори вони можуть бути локалізовані як на мембрані, тоді це будуть мембранні рецептори, або вони можуть бути локалізовані внутрішньоклітинно. При цьому вони можуть бути розташовані або в цитозолі, відповідно цитозольні рецептори, або вони можуть бути розташовані одразу у ядрі, тоді вони називаються ядерні рецептори. Але якщо ми говоримо взагалі про механізми дії гормонів, про типи рецепторів, які типові для цих гормонів, тут ми можемо виділити декілька основних видів. Перший вид називається іонотропні рецептори, тобто, або по-іншому вони ще називаються канал-зв'язані рецептори. Їх механізм дії полягає в тому, що рецептор є складовою частиною мембрани, тобто він розташований і пронизує клітинну мембрану наскрізь. При цьому всередині рецептора розташований іонний канал. Відповідно, взаємодія ліганда з цим рецептором буде приводити до відкриття цього іонного каналу, що буде забезпечувати можливість потрапляння іонів всередину клітини. Ну, найчастіше тут мова йде про іони натрію, калію, кальцію, магнію та інші, ну, хлориди ще частково.
Тобто в цьому випадку механізм дії і біологічний ефект вони будуть залежати від зміни концентрації іонів всередині та зовні клітини. Тому що ми з вами пам'ятаємо, що клітинна мембрана – це напівпроникна структура, тобто найчастіше через неї заряджені частинки, такі як іони, самостійно проходити не можуть. І саме тому у нас є певні співвідношення концентрацій всередині клітини і ззовні клітини різних іонів. Відповідно, іонотропні рецептори, їх механізм дії полягає в тому, що зв'язування гормона з рецептором буде приводити до відкриття іонного каналу, який пронизує цей рецептор, який також є частиною рецептора, і, відповідно, таким чином буде забезпечуватися поток іонів всередину клітини. Таким чином, ось ці зміни концентрації, вони приведуть до певного біологічного ефекту. Це і буде той е, механізм, який дозволяє реалізувати дію гормонів, що діють через іонотропні рецептори. Крім того, існують ще фермент-асоційовані рецептори, або фермент-зв'язані, вони ще називаються рецептори. Ці рецептори переважно відносяться до, за своїм типом, вони відносяться до тирозинкіназ. В чому полягає механізм дії фермент-зв'язаних рецепторів? Рецептор також є складовою частиною мембрани, він пронизує її наскрізь. Є частина, яка розташована над мембраною ззовні клітини, ця частина використовується для зв'язування ліганда, тобто гормона. А зв'язування гормона з цим рецептором буде приводити до активації специфічного ферменту, який знаходиться всередині клітини і також зв'язаний з рецептором. Тобто таким чином зв'язування гормона з рецептором буде активувати фермент, який також зв'язаний із цим рецептором, але він уже розташований всередині клітини. І відповідно ця активація буде приводити до того, що фермент починає каталізувати якусь специфічну реакцію в клітині, він починає перетворювати свій субстрат і відповідно утворюється продукт реакції. Це приводить до певних змін у клітині і таким чином ми маємо клітинну відповідь. Таким чином діє, наприклад, гормон інсулін. Його рецептор, інсуліновий рецептор, він є тирозинкіназою, причому аутофосфорилюючою тирозинкіназою. Відповідно, зв'язування інсуліну зі своїм рецептором буде приводити до активації цієї тирозинкінази, яка асоційована з цим рецептором, яка в свою чергу починає фосфорилювати залишки тирозину в складі цього рецептора, що в свою чергу приводить до активації переносника глюкози. Тобто саме таким чином глюкоза може потрапляти всередину клітин в інсулінозалежних тканинах, наприклад, таких як скелетні м'язи. Відповідно, таким чином у нас рецептор реалізує свою дію через активацію специфічного фермента, який із ним зв'язаний, що й обумовлює назву цього рецептора, який називається фермент-асоційований рецептор.
Крім того, є велика група рецепторів, які називаються внутрішньоклітинні рецептори. Тобто це ті, які розташовані або в цитозолі клітини, або вони розташовані у ядрі безпосередньо. З ними можуть зв'язуватись гормони, які самостійно здатні проникати через мембрану клітини. Тобто це стероїдні гормони, це глюкокортикоїди, мінералокортикоїди та статеві стероїди, а також це тиреоїдні гормони, тому що вони містять в своєму складі йод, відповідно вони є високоліпофільними сполуками і також здатні самостійно проникати через мембрану. Відповідно, зв'язування їх з внутрішньоклітинними рецепторами буде приводити до того, що вони здатні впливати на експресію генів, вони здатні регулювати експресію генів. Ми з вами ще поговоримо трохи детальніше про цей тип рецепторів. І останній тип рецепторів, про який ми будемо говорити, це так звані метаботропні рецептори. Тобто ці, це ті рецептори, які діють за участі вторинних посередників, або вони ще називаються вторинні месенджери. Тобто зв'язування гормона з таким рецептором буде приводити до того, що у клітині активується утворення певної сполуки, яка називається вторинний месенджер. І вже ця сполука саме всередині клітини запускає каскад біохімічних перетворень, які приводять до розвитку клітинної відповіді. Тобто, фактично, гормон сам, не проникаючи всередину клітини, він буде приводити до того, що в клітині утворюються специфічні сполуки, які здатні передати його сигнал і активувати певну клітинну відповідь. Що стосується самих рецепторів, ми ще з вами поговоримо про таке поняття, як властивості рецепторів, тобто що саме типово для рецепторів. Ми вже з вами згадували, що це утворення, вони переважно білкової природи або білково-вуглеводної природи, і вони мають безумовно стратегічне значення у клітині, тому що тільки через зв'язування зі специфічними рецепторами цілий ряд сполук, зокрема гормони та нейромедіатори, вони можуть реалізовувати свою дію. Без зв'язку з рецепторами їх біологічні ефекти унеможливлені. Відповідно, що стосується властивостей рецепторів. По-перше, вони мають дуже високу спорідненість до зв'язуваного гормону. Тобто вони йому відповідають за хімічною структурою, відповідно, гормон відповідає по структурі рецептору своєму, і таким чином вони здатні провзаємодіяти. Крім того, дуже висока вибірковість лігандної спорідненості, тобто ліганди, які можуть зв'язуватися із цим рецептором, вони теж мають доволі специфічну структуру, яка нагадує структуру гормону. Тобто, що це нам дає у практичному плані? Наприклад, якщо ми говоримо про речовини, які є лікарськими засобами і які здатні блокувати або навпаки активувати рецептори, ці сполуки вони обов'язково будуть по хімічній природі, по структурі будуть нагадувати той ліганд, який в нормі зв'язується із цим рецептором.
Таким чином може відбуватися як пряме, так і опосередковане стимулювання або блокування рецепторів. Ну, наприклад, фітоестрогени, які нагадують по структурі гормон естрадіол, вони можуть зв'язуватися з естрогеновими рецепторами і навіть стимулювати їх, тобто викликаючи ефекти, які схожі на ефекти естрадіолу. Наприклад, досить відомо, що фітоестрогени вони містяться у хмелі і, відповідно, надмірне споживання напоїв, які на основі хмелю готуються, може приводити до того, що, наприклад, у чоловіків розвивається такі, такий патологічний стан, як гінекомастія, тому що це збільшення грудної залози, молочних залоз у чоловіків за рахунок стимуляції якраз естрогенових рецепторів фітоестрогенами. Крім того, до властивостей рецепторів ще відноситься обмежена зв'язувальна здатність, тобто тільки певну частину певній концентрації гормон може бути зв'язаний із цим рецептором. Крім того, рецептори мають специфічну тканинну локалізацію, тобто рецептори розташовані в певних тканинах, там, де необхідні їх біологічні ефекти, точніше, там, де необхідні біологічні ефекти лігандів, які зв'язуються із цими рецепторами. А також рецептори характеризуються оборотністю дії, тобто після того, як ліганд провзаємодіяв зі своїм рецептором, буде відбуватися від'єднання, тобто роз'єднання гормона і рецептора, і таким чином ефекти будуть нівелюватися. Що стосується внутрішньоклітинних рецепторів, ми саме з них почнемо з вами. Внутрішньоклітинні рецептори – це ті, які розташовані вже всередині клітини, або в цитозолі, або безпосередньо в ядрі. З ними, як ми вже згадували, може зв'язуватися два типи гормонів. Це стероїдні гормони. Ці гормони, до речі, безпосередньо впливають найчастіше на диференціацію, ріст, розвиток, а також вони можуть стимулювати утворення певних білків у клітині. Яким чином вони це роблять? Проникаючи всередину клітини, гормон зв'язується з рецептором, що знаходиться в цитозолі, і утворюється гормон-рецепторний комплекс. Цей комплекс далі транслокується, іншими словами, переноситься у ядро, де він буде зв'язуватися зі специфічними ділянками на молекулі Д Н К. Відповідно, зв'язування з цими регуляторними ділянками, з генами, буде приводити до того, що буде експресуватися певний ген, тобто буде стимулюватися далі транскрипція і подалі, і далі трансляція певного білка. Тобто таким чином такі гормони можуть впливати на експресію певних генів та синтез певних специфічних білків у клітині. Тобто ці гормони діють через, через зміни кількості певних білків у клітині. Це можуть бути білки-ферменти, Це можуть бути якісь регуляторні білки, це можуть бути якісь іще структурні, наприклад, білки. Тобто таким чином ці гормони будуть принципово діяти таким чином, що вони змінюють кількість білка у клітині. Тобто тут буде мова йти про зміни, які біологічні ефекти, які притаманні для цих гормонів, вони будуть розвиватися досить повільно, але ці зміни будуть дуже стійкими. Ну, наведу такий приклад. Наприклад, глюкокортикоїдний гормон кортизол характеризується тим, що він буде збільшувати експресію генів, які відповідають за синтез ферментів глюконеогенезу. Тобто, таким чином кортизол буде опосередковано через зміни кількості ферментів глюконеогенезу стимулювати цей процес в клітині. Тобто ефекти будуть розвиватися, звичайно, поступово, але як варіант може бути, наприклад, розвиток стероїдного діабету. Тобто таким чином буде настільки перманентно, настільки хронічно стимульований глюконеогенез, що це приведе до розвитку патології. Тобто ці зміни є досить стійкими. Зрозуміло, що навіть при відміні лікування глюкокортикоїдами, якщо вже розвинувся стероїдний діабет, то зрозуміло, що це захворювання, воно так просто не вилікується і за один день воно також не пройде. Тобто ці зміни розвиваються поступово, але вони є дуже стійкими. Що стосується тиреоїдних гормонів, які також проникають всередину клітини, вони переважно опосередковують енергетичні процеси та їх регуляцію. Тобто вони здатні впливати, наприклад, на синтез ферментів дихального ланцюга, або вони здатні впливати на спряження тканинного дихання та окисного фосфорилювання, тобто процеси, які безпосередньо пов'язані із біосинтезом А Т Ф. Що стосується метаботропних рецепторів, ось тут уже є декілька варіантів. Ці варіанти рецепторів, вони підрозділяються в залежності від того вторинного месенджера, який, власне, буде утворюватися при взаємодії гормона з рецептором. Тут є декілька варіантів метаботропних рецепторів. По-перше, це будуть ті, які діють через аденілат-циклазну систему або аденілат-циклазний механізм. Що це за механізм? Зв'язування гормона із рецептором, який діє через аденілат-циклазну систему, буде приводити до того, що у клітині буде відбуватися активація специфічного G-білка. Причому ці G-білки, вони є комплексними білками, вони складаються з трьох одиниць, альфа, бета і гамма субодиниці, і відповідно вони поділяються на два типи – G-стимулюючі білки та G-інгібуючі білки. Що стосується стимулюючих білків, спочатку розберемо цей варіант. Коли відбувається зв'язування гормона з рецептором, яке приводить до активації G-стимулюючого білка, джі ес-білка, він дисоціює на два компоненти. Альфа-субодиниця відділяється, а також відділяється дві субодиниці разом, бета та гамма. І альфа-субодиниця буде стимулювати специфічний фермент, який називається аденілат-циклаза.
Аденілатциклаза – це фермент, який буде стимулювати у клітині, каталізувати реакцію перетворення аденозин-монофосфату на циклічний А М Ф. Точніше, А Т Ф, я перепрошую, на циклічний аденозин-монофосфат. Циклічний аденозин-монофосфат в цьому випадку є вторинним посередником. Як він діє? Він буде активувати специфічну протеїнкіназу А. Тобто ця протеїнкіназа буде приводити до того, що збільшується фосфорилювання певних білків у клітині. Найчастіше фосфорилювання є способом активації ферментів. Якщо ви пригадаєте або передивитесь нашу лекцію, яка присвячена регуляції активності ферментів, то один із способів активації – це якраз модифікація молекули шляхом фосфорилювання. Так ось протеїнкіназа А, вона фосфорилює специфічні білки у клітині, що в свою чергу буде приводити до зміни активності цих ферментів і, відповідно, перебудови певних метаболічних шляхів. Тобто таким чином відбувається не зміна кількості самих білків, але зміна їх активності. У випадку, якщо зв'язування гормона з рецептором приводить до активації G-інгібуючого білка, буде відбуватися весь цей каскад, але навпаки. Тобто G-інгібуючий білок, він навпаки буде зменшувати кількість і активність аденілат-циклази, відповідно, не буде відбуватися реакції утворення циклічного А М Ф, його буде менше у клітині, не буде активуватися протеїнкіназа А і не буде відбуватися фосфорилювання білків у клітині. Тобто вони будуть залишатися неактивними. Це також варіант клітинної відповіді. Тобто і активація, і навпаки зменшення активності – це будуть варіанти клітинної відповіді, які приводять до певних змін метаболізму у клітині. Крім того, є варіант фосфоінозитольної системи. Ті гормони, які діють через фосфоінозитольну систему, вони активують джі к'ю-білок, який в свою чергу буде активувати фермент, який називається фосфоліпаза С. Фосфоліпаза С буде розщеплювати фосфоліпіди, які містяться в клітинній мембрані, з утворенням двох вторинних посередників – це діацилгліцерол та інозитол трифосфат. Ці дві речовини, вони кожна йде по своєму каскаду. Інозитол трифосфат, він буде стимулювати вивільнення кальцію із внутрішньоклітинних депо. Справа в тому, що кальцій у вільному стані перебувати в клітині не може. І саме тому він одразу починає зв'язуватися з білком специфічним, який називається кальмодулін. Тобто утворюється комплекс кальцій-кальмодулін. І цей комплекс буде стимулювати фосфорилювання, знову ж, певних білків у клітині, тобто збільшувати активність певних ферментів у клітині.
З іншого боку, діацилгліцерол буде стимулювати фермент, який називається протеїн-кіназа С. Дуже просто запам'ятати, фосфоліпаза С у цьому каскаді приймає участь, а також протеїн-кіназа С. І протеїн-кіназа С буде фосфорилювати ті самі білки, що і комплекс кальцій-кальмодулін. Тобто таким чином у нас теж за рахунок фосфорилювання буде зростати активність певних ферментів у клітині, що в свою чергу приведе до змін у метаболічних шляхах, які мають місце в цій клітині. Крім того, якщо ми говоримо про гуанілат-циклазну систему, це теж одна із, один із механізмів дії гормонів, то в цьому випадку ми говоримо про те, що зв'язування гормона з рецептором буде приводити до утворення циклічного гуанозин-монофосфату, це Г М Ф. Це такий самий вторинний посередник, який, по суті, є аналогом циклічного А М Ф, тільки тут інша азотиста основа – гуанін. Так ось, зв'язування гормона з рецептором буде активувати фермент, який називається гуанілат-циклаза, що в свою чергу приведе до утворення циклічного Г М Ф, який буде активувати протеїн-кіназу G. А протеїн-кіназа G буде активувати фосфатазу легких ланцюгів міозину. Тобто в цьому випадку буде відбуватися дефосфорилювання легких ланцюгів міозину, що в свою чергу приведе до того, що міозин втратить свою скорочувальну здатність, свою скорочувальну активність і гладенький м'яз буде розслаблятися. Наприклад, таким чином діє Ен О, нітрогеноксид, який також є варіантом вторинного посередника. Він утворюється у клітинах гладеньких м'язів, він утворюється за дії фермента, який називається еносинтаза, і, відповідно, еносинтаза приводить до утворення із аргініну Ен О, тобто нітрогеноксиду. Нітрогеноксид, в свою чергу, буде діяти через активацію фермента гуанілат-циклаза, яка приведе до утворення вторинного посередника циклічного гуанозин-монофосфату і запустить весь каскад, який приведе до розслаблення гладенького м'яза. Саме тому нітрогеноксид він називається вазодилатуючим фактором. Наприклад, такі лікарські засоби, як нітрати, нітрогліцерин, це, мабуть, найбільш відомий представник нітратів, вони приводять до розслаблення гладеньких м'язів, зокрема коронарних судин. Таким чином буде купіруватись напад стенокардії, наприклад, коли спазмується коронарна судина. Тобто таким чином Ен О теж являється варіантом вторинного посередника. Таким чином, давайте з вами підсумуємо. До вторинних посередників у нас належить цілий ряд сполук. Це циклічні нуклеотиди, по-перше, циклічний аденозин-монофосфат або циклічний гуанозин-монофосфат. До них також належать похідні ліпідів, це інозитол-трифосфат, а також діацилгліцерол, які утворюються при розщепленні фосфоліпідів клітинних мембран.
Крім того, важливим вторинним посередником являються йони кальцію, але вони діють не самі по собі, вони зв'язуються із специфічним білком кальмодуліном і утворюється комплекс кальцій-кальмодулін, який в свою чергу буде також приймати участь у фосфорилюванні, точніше активації протеїнкіназ, які викликають фосфорилювання певних білків у клітині. Крім того, нітрогеноксид, який є активатором гуанілат-циклази, він також буде поводити себе як вторинний посередник. Крім того, до вторинних посередників відносяться такі сполуки, як сірководень, наприклад. Також до е, вторинних посередників відноситься С О два і іще цілий ряд сполук, для яких іще просто не виявлені точні молекулярні механізми дії. Проте їх дослідження продовжуються, і я думаю, що найближчими роками ми теж зможемо вже в цю лекцію додати нову інформацію щодо вторинних посередників. Друзі, я дякую всім за увагу і обов'язково побачимось з вами у наступному відео.